Далекий палестинський край. Саме там народжується, живе, навчається, трудиться і служить Господу ізраїльський народ. Це був час, коли Ісус Христос ходив по цій землі разом зі своїми учнями, навчаючи людей. Дорогою до Єрусалиму Ісус розповів таку історію. Ось послухайте. Жив був один чоловік. У нього було два сини. Вони жили зі своїм батьком та трудилися разом. Їхній одяг завжди був білий. Але настав день, коли молодший син сказав.
Батьку, дай мені мою частину спадщини.
Синку, але я ще не помер. Живи, трудися і тоді отримаєш.
Але, батьку, я уже дорослий, дозволь мені забрати належне і піти.
Ех, бери, синку, нехай буде, як ти бажаєш. Бережи себе.
Молодший син пішов з рідного дому. Він вирушив у далекий край. Там, далеко від усіх, він не хотів працювати і жив у своє задоволення, тому втратив все багатство, що дав був йому батько, а разом з тим і свій білий одяг, який змінився на брудний. Настав голод. Син найнявся пасти свиней.
Степ широкий простеливсь ген до небокраю, поміж трав посохлих вітер гірко завиває. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латаній свитині. Сонце Палило степ, ні води краплини, по степу юнак іде, в латаній свитині. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, простелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме? Лишив батька, лишив дім, лишив рідну неньку, поміняв на гірку воду матінку рідненьку. Боже, що ж я наробив в цю лиху годину, і рознісся степом крик блудної дитини. Боже, що ж я наробив в цю лиху годину, і рознісся степом крик блудної дитини. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, простелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме?
Ох, як тяжко, ні грошей, ні їжі, хоч би взяти від свиней стручків та поїсти, але й те не дозволяють. Ох, який же я голодний і нещасний, а який брудний у мене одяг. Наймити у мого батька мають достатньо хліба, а я тут помираю з голоду. Що ж робити? О, точно, піду до батька, стану йому наймитом, бо сином він мене вже не прийме.
Юнак схопився з місця і твердо вирішив іти додому. Стомлений голодом, він іде дорогою до рідного дому.
Невже ще трохи, і я вдома? Що скаже батько?
Не вірю своїм очам. Невже це мій син? Синочку?
Тату, я дуже завинив перед тобою і Богом. Я не гідний бути твоїм сином. Дозволь мені бути наймитом. Пробач мене, я забруднив свій одяг поганими вчинками.
Радіє моє серце, синку, що ти повернувся. Ідеш в дім, там для тебе є найкращий одяг і взуття та дорогий перстень. Ми влаштуємо великий бенкет. Музика, веселощі. Це що таке? Синку, брат твій повернувся, він знову отримав білий одяг. Тату, я тяжко працював на полі, і ти не зробив для мене таке свято. А сину, що розтратив все своє багатство, ти подарував новий одяг і влаштував бенкет? Дитино, ти завжди поруч зо мною, і все, що я маю, твоє. Твій брат був мертвий і ожив, пропав, а тепер знайшовся. Ось чому треба радіти.
Старший син обняв свого молодшого брата, і вони в чистих білих одежах зайшли разом в дім свого батька. Ось така була історія про блудного сина. Коли ми робимо щось погане, то наш одяг стає брудним. Так само, як і в молодшого сина з розповіді Ісуса. Але Бог може знову нам повернути білий одяг. Потрібно тільки попросити у нього прощення за наші гріхи. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути в білих одежах.